Як ти вважаєш, компанія Google поховала сто вісімдесят п'ять власних проєктів? Це правда чи брехня?
Всього сто вісімдесят п'ять? Я думаю, що набагато більше.
Так.
Я думаю, набагато більше. Тому що скільки вони купляли і гасили, я думаю, більше. Тобто це брехня.
Більше. Це брехня. І це правда, тому що насправді вони поховали двісті дев'яносто чотири власних проекти.
Тобто, ну, слухай, я, я буду чемним, я думав там десь за тисячі. Ну, прикольне, класне, класне питання, дякую.
Весна вже повністю прийшла в Україну, як ви чуєте по моєму голосу. Тож е, всі люди, які ходили без шапки та у футболках, хлопці та дівчата, я з вами.
І сьогодні у випуску. Скільки українців вірять в астрологію? Хто побудував найдорожчий офіс у світі? І Xiaomi проти Тесли. Хто переможе?
Найдорожчий комп'ютер у світі, а також українська команда виграла історичний кібертурнір. Привіт! З вами на зв'язку одинадцятий випуск подкасту «Тичув», а це означає, що ми зібрали для вас найцікавіше зі світу діджитал, маркетингу та технологій. Долучайтесь!
І з вами, як завжди, артем Беседа.
Та Сергій Долгополов. Погнали до новин!
А ти чув, що Xiaomi пішло проти Тесли? До речі, вибачайте, що в анонсі я не так поставив наголос. У світі технологій та автомобілів Xiaomi зробили сміливий крок вперед, представивши свою першу лінійку електромобілів Speed Ultra сім, скорочену S U сім. Ця подія стала історичним моментом на презентації в Пекіні, особливо після того, як Apple відмовилась від своїх амбіцій у сфері електрокарів. Серія S U сім представлена трьома моделями. Стандартною за тридцять тисяч доларів, Pro <laughs> за тридцять чотири і... Pro, я хотів сказати, Pro з двома камерами за тридцять чотири тисячі і Max за сорок одну тисячу ще з п'ятьма, з п'ятьма гігабайтами пам'яті. <laughs> Отак це повинно було. Ладно, добре. Коротше, тридцять, тридцять чотири і сорок одна тисяча баксів. У, уже за перші тридцять хвилин після анонсу Xiaomi отримала п'ятдесят тисяч замовлень, що свідчить про великий інтерес споживачів. На ринку смартфонних Xiaomi тримається міцно, поступаючись лише Apple у Китаї. Я дивився цю презентацію, ну класно виглядає, ну, е, мені сподобалось. Єдине, що, я, знаєш, вона чуть нагадує Теслу, але як і будь-який китайський прилад, він повинен щось нагадувати.
Я дуже сподіваюсь, да, що у цього китайського автомобіля буде інструкція на всіх мовах світу, а не тільки на китайській мові, як зазвичай.
До речі, я згадав про е, дизайн Тесли. Е, мені особисто він не дуже подобається. До речі, пишіть в коментарях, як вам дизайн Тесли.
Я колись читав історію про створення Тесли, і є цікавий факт, котрий пояснює, чому такий дизайн. Справа в тому, що Ілон Маск дуже сильно втручався в дизайн, і як я людина, працюючи в креативній сфері, я розумію, що це означало. І як він зазначав, що він хотів зробити сексуальний дизайн, і тому ось такий він вибрав. Ну, стосовно сексуальних вподоб Ілона Маска, я зрозумів, що не дуже, і дизайн, як по мені, теж не дуже.
Нарешті ми дійшли до історичного моменту. Китайські запчастини до електромобіля будуть оригінальними, а не китайськими, як зазвичай це кажуть.
Ілі, знаєш, будуть говорити е, про цю машину, це, це китайський оригінал, а не європейська підробка. От.
А ти чув, як один додаток перевернув світ соцмереж? TikTok зараз це не просто тренд, це справжня епоха. Аналітики Data ей ай підтверджують, у липні-вересні двадцять третього року користувачі на платформі Android провели у TikTok в середньому тридцять чотири години на місяць. Це більше години щодня. Тобто TikTok випереджає навіть YouTube, який залишається на другому місці з двадцятьма восьма годинами. Instagram у порівнянні, здається, що майже забули. Типовий користувач програми на Android витрачає менше шістнадцяти годин на місяць, що в два рази менше, ніж на TikTok. Однак і Instagram, і TikTok за останній рік показали зростання часу, проведеного користувачами в додатках. TikTok на двадцять один відсоток, а Instagram на вражаючі тридцять чотири відсотки. Цікаво, однак, що обидва додатки мають однаковий коефіцієнт щоденного використання. Трохи більше шість з десяти користувачів відкривають додаток щодня. Це свідчить про зростаючу залежність від соціальних медіа в нашому повсякденному житті. Тож TikTok – це новий король.
Ну, е, можна сказати, що тридцять чотири години на місяць тепер TikTok можна вважати офіційним додатком прокрастинації. Я навіть зробив ренеймінг. Якийсь TikTok, знаєш, типу, прокрастиніруй. І це було правда.
Про- Прокрастинуй так, але роби це легально разом з TikTok.
А ти чув, як виглядають кабінети Стіва Джобса та Тіма Кука? У світі Apple відбулася чергова маленька революція, але цього разу вона не стосується технологій, хоча коли у Apple була революція, ладно. Користувач соціальних мереж Шерман Маккой порівняв кабінети Стіва Джобса і Тіма Кука, викликавши хвилю обговорень про те, як зміни в керівництві впливають на душу компанії. Фото демонструють відмінності у стилях обох лідерів від майже аскетичного простору Джобса до більш традиційного і, можливо, практичного підходу Кука.
Коментатори нагадали, що Джобс був відомий своїм перфекціонізмом, що виходив далеко за межі технологій. Він не міг купувати меблі руками, якщо вони не відповідали його ідеалу і не було такого імпульсу, що от хочу взяти. Цей факт робить контраст з його офісом ще більш помітним. До речі, на нашому каналі StoryBrand вийшло відео про історію створення айфона і хто насправді створив айфон. Якщо що, спойлер, це не Джобс. Тож підписуйтесь на цей канал і дивіться це відео. І також у нас є вторий канал бесіда про бренди, де я спілкуюсь з підприємцями про те, як вони розвивали свої бренди. Тобі який сподобався більше кабінет Джобса чи Кука?
Ну, звичайно, кабінет Кука більш нагадує кабінет людини, а не перфекціоніста.
Я, я не хотів би е, ставати відомим, тому що у мене завжди срач на столі, і я не знаю, як цим зборотись. Е, завжди мати, я пам'ятаю, говорила думку, що е, порядок звільнює думку, але у мене навпаки, коли порядок, я починаю шукати речі. Коли безпорядок, я такий, так, це тут е, під завалами, це тут під завалами. Тому у мене буде дивний, якщо що, кабінет.
Ти мамі не казав, що ти просто айфон вигадуєш, в тебе безпорядок
Ну так, да, коли вона бачила, мабуть, недоєдене яблуко десь у мене на столі.
Які ж далекі керівники Apple від традицій українських кабінетів. Ні тобі золотого батона, ні тобі золотого унітаза, ні навіть тобі ікон.
Не, не шарять вони, так.
А ти чув, що Нікі Мінаж і Білі Айліш проти штучного інтелекту? Понад двісті відомих музикантів об'єдналися у боротьбі проти використання штучного інтелекту у музичній індустрії. Такі великі імена, як Білі Айліш, Нікі Мінаж, Imagine Dragons і багато інших, занепокоїлись перспективою заміни людської креативності алгоритмами. Відкритий лист, ініційований Artist Rights Alliance, звучить як крик душі. Він закликає технологічні компанії відмовитись від розробки і впровадження штучного інтелекту для створення музики. Артисти обурені використанням їхніх голосів та зображень без дозволу, що веде до порушення авторських прав і зниження вартості музичних творів. Така практика, на їхню думку, може призвести до катастрофічних наслідків для музикантів, що вже й так часто зіштовхуються з фінансовими труднощами.
Все, я придумав стартап. Прикинь, е, е, люди можуть ходити в караоке, і у них буде синтезуватись, трансформуватись якось голос, і буде дуже класно. І ти приходиш, не вмієш співати, але просто відспівиш так, що всі там...
Це геніально, це геніально.
Я нарешті піду в караоке.
І не буде цього музичного насилля в караоке постійного.
<laughs> Та-та-та-та-та.
А, але, слухай, ну, дуже небезпечно для музикантів. Я, е, у нас є е, в агенції нейромитець, так я назву, тому що він робить і, і, і зображення, і робить е, музику, і все. Типу, і ми там тестили рекламу, робили просто такий віжуал, і він такий, типу, за три хвилини зробив е, пісеньку е, римовану з музикою. І говорить, а ось я зробив. І ти сидиш такий, і ти, і ти такий, що? Ну, що?
Це нові технології.
Да, я, я кожен день відчуваю такий над себе тінь такого великого штампу файри. Тут, <laughs> знаєш.
Я дуже сподіваюся, що ми не залишимось без роботи, відкриємо в собі якісь нові таланти і будемо розвиватись. А ви можете нам в цьому допомогти, бо в нас є сервіс Buy Me Coffee. Для вас це всього лише філіжаночка кави, а для нас це мотивація створювати якісний український контент.
І у вас буде два бонуси. По-перше, ви получите фірмові стікери, а по-друге, там ще багато крутого контенту з наших інших продуктів. А ти чув, скільки українців вірять в астрологію? В Україні зорі не просто світять, вони вказують шлях. За даними Київського міжнародного інституту соціології, більше третини українців відкриті до космосу не лише очима, а і душею, вірячи в астрологію. Але це ще не все. Чверть населення чекає на повідомлення не з зірок, а від екстрасенсів, а п'ятнадцять відсотків шукають відповіді в картах Таро. Жінки тут попереду, майже половина опитаних представниць прекрасної статі відкриті до надприродного порівняно з тридцятьма шістьма відсотками чоловіків. Чим старше ми стаємо, тим більше ми віримо в містику, тому що серед шістдесят плюс майже половина аудиторії вже вірить і в таро, і в астрологію, та в інші штуки. А ось фінансовий стан відіграє неочікувану роль. Серед людей з меншим достатком містика має майже подвійну підтримку, порівняно з більш заможними. Сергій, ти віриш в астрологію?
Я в астрологію не вірю, але поважаю.
<laughs> Більш дипломатичної людини до астрології ти не знайдемо. До речі, сьогодні ж ми зараз пишемо затемнення. Ти ж щось відчуваєш? Щось змінюється, мені здається.
Те, що я каву з корицею сьогодні не випив, це точно. Тобто я не знаю, як пройде сьогоднішній день.
Ті, хто пив каву з корицею, чи е, є зміни в вашому житті? Пишіть в коментарях.
У вашому фінансовому стані, так.
Да, да, ми зробимо цю статистику, і я, якщо що, заварю наступного разу корицю.
А мені здається, що одним з головних показників, що астрологія в Україні є популярною, я от е, нещодавно їхав в київському метро, і там в метро великий-великий рекламний банер каже про те, що записуйтесь на прийом до переможця другого, е, другої битви екстрасенсів. І велике фото людини якесь, справжнього шамана. Де ще в Європі або е, десь по світу можна зустріти рекламний банер в метро екстрасенса? Як не в Києві?
Ти розумієш, що він заробляє стільки, що він може дозволити собі рекламу в метро. Це неймовірно. Мені дуже сподобалось, що Сільпо класно зреагував на нещодавну цю статистику. І е, дуже класний скрін, там написано, там, скільки вірять в астрологію, там шістдесят на тридцять п'ять, е, екстрасенсорні здібності і тарологія, але сто відсотків людей вірять у передбачення на чеках Сільпо. Мене дуже повеселив цей пост.
Ну, зате ми тепер точно знаємо, чому битва екстрасенсів в Україні таке популярне шоу.
Я би сказав, я бачу, чому вона популярна.
А ти чув про Амазон і скандал з майже штучним інтелектом? У світі технологій та інновацій Амазон знову опинився в центрі уваги, але цього разу не через проривні винаходи. Магазини Amazon Just Walk Out, які обіцяли революцію у сфері роздрібної торгівлі завдяки використанню штучного інтелекту, опинилися під прицілом критики. Виявилось, що замість нейронних мереж технологічний гігант найняв більше тисячі працівників з Індії для моніторингу покупців через камери відеоспостереження. Концепція Just Walk Out мала створити безшовний досвід покупок. Відвідувачі сканують к'ю ар-код при вході, беруть потрібні товари та просто йдуть, при цьому оплата здійснюється автоматично. Проте реальність виявилась дещо іншою, викликавши занепокоєння щодо приватності, етики використання трудових ресурсів та автентичності заявлених технологічних досягнень. Треба пояснити простими словами, що ж відбулося. Всі думали, що це цифрова система в Амазоні, яка дозволяє спостерігати за людиною, які вона робить покупки, і потім автоматично списувати гроші з картки. А виявилось, що просто за людьми спостерігали група працівників з Індії і просто стежили, що вона купляє. Тобто не штучний інтелект стежив, а просто людські очі з Індії. Ось такий конфуз.
Мені здається, це гарна новина, тому що індуси доказали, що нейромережі ще не такі небезпечні, що ще вони не можуть переплюнути оцей е, такий колективний разум індусів.
Якщо дивитись так, то, пані та панове, в нас рекорд. Вперше в історії людства індуси відібрали е, роботу у штучного інтелекту, а не навпаки.
Після таких новин стає стрьомно думати про те, хто за нами спостерігає в Сільпо та А Т Б.
Та чого страшно, це ж просто охоронець та й все.
Це, це і страшно. А ти чув, що Ікея представила колекцію невидимих товарів? Ікея Сінгапур революціонізує підхід до домашнього безладу з їх останньою колекцією Invisible, запущеною до Дня сміху. Прозорі кошики для білизни, рамки для фотографій, ящики для зберігання та полиці для взуття – усі ці невидимі рішення спрямовані на вирішення реальних проблем з безладу, з легкістю і гумором. Ікея пропонує за свої вигадані продукти символічну ціну всього у один долар. Але за цим жартом стоїть більш глибоке послання про необхідність впорядкування домашнього простору.
При цьому ікея дає можливість виграти подарункові картки, перетворюючи вигадану колекцію в реальні рішення для поліпшення домашнього життя. Тож, нещодавно ми говорили про скотч Баленсіаги за три тисячі євро, а зараз невидимі речі. Мені подобається, куди ми рухаємось.
А тичув, хто побудував найдорожчий офіс у світі? У лютому двадцять четвертого року компанія Google відкрила свої двері для нового офісу у Нью-Йорку. Цей офіс називається Сент Джонс Термінал, який побудували за два і один мільярд доларів.
Що?
Цей офіс побудований на місці історичного залізничного вокзалу. Журналістка Медлін Парк ділиться ексклюзивними враженнями від відвідування, висвітлюючи унікальні особливості цього місця. Вражаючі простори від високих стель до затишних кутків з безкоштовною кавою та чаєм, Google створив простір, який випромінює світло та комфорт. Спортивний рай. Захоплення журналістки викликала спортивна база зі студіями для спінінгу, йоги, бойових мистецтв і навіть персональними тренерами. Люксові кухні. У офісі Google буде еспресо-машина La Marzocco за двадцять тисяч доларів і цифрова кавоварка за шість тисяч доларів, які будуть робити кожен ранок незабутнім для кавоманів. А також веганська розкіш. Особливе місце в офісі займає кафетерій із винятково веганською кухнею, де кожен зможе знайти собі страву на свій смак. Журналістка особливо відзначає зосередженість Google на створенні простору, що спонукає до креативності, здоров'я та благополуччя співробітників, роблячи новий офіс не просто місцем роботи, а справжньою мрією для будь-якого професіонала.
Як ти вважаєш, це е, е, рекрутинговий проєкт просто? Ну, я маю на увазі, щоб е, хантити легше було.
Ну, це і хантінг, це і привертати увагу, це додатковий там плюс серед найкрутіших технологічних компаній. Ну і, звичайно, це додаткова мотивація людей виходити з віддаленої роботи, працювати в офіс.
А ти вважаєш, що в цьому причина, що зараз їм вигідно їх заганяти в офіси? Це ефективно для роботи, так?
Ну, Google колись прийняла, здається, практику під час ковіду, да, що вони всіх розподілили, але зараз вони зрозуміли, що віддалена робота, здається, не така ефективна, як вони вважали, і тому хочуть знову збирати всіх в офісі, да.
Я, до речі, чув раніше, не знаю, наскільки зараз актуально, що в техногігантів типу Apple та Google не такі великі зарплатні, і особливо на таких, ну, нижніх ланках. І що, як це працює, ти приходиш туди за плюшками, за комфортом, за екосистемою, і Атмосферу, получаєш досвід, і потім, коли ти приходиш, я працював в Гуглі, да, ти йдеш в якісь стартапи, тебе беруть. Тобто ти ще і купляєш собі репута... репутацію якусь, а також і купляєш комфорт. Ну, цікаво, я б хотів би, хотів би е, піти. А скільки, цікаво, коштував е, офіс Apple круглий так, цей? Ми е, факт-чекнули зараз, і все ж таки Google – це не найдорожчий офіс у світі. А чому?
Тому що найдорожчий офіс у світі належить компанії Apple, який коштує Apple Park п'ять мільярдів доларів.
Да. Ну що, Apple і тут попереду Google. А Тичув, що в Каліфорнії можуть офіційно дозволити ігнорувати боса? У світі, де межа між роботою та особистим життям стає все більш розмитою, Каліфорнія робить крок вперед, щоб врегулювати це питання. Законопроект Асамблеї двадцять сім п'ятдесят один, запропонований Меттом Хейні, має на меті захистити працівників від необхідності постійно бути на зв'язку після завершення робочого дня. Цей законопроект надасть працівникам як державного, так і приватного сектору право відключатися, вимагаючи від роботодавців поважати їхній неробочий час, за винятком надзвичайних ситуацій. Хоча у шефів, мені здається, кожна ситуація надзвичайна, да, да.
Кожна ситуація надзвичайна.
Ініціатива виникла відповідно до змін у робочих умовах після пандемії ковід дев'ятнадцять, що змусила багатьох перейти на віддалену роботу, посилюючи необхідність врегулювання гнучких графіків. Законопроект передбачає, що ти можеш не відповідати в неробочий час на дзвінки, на електронні листи, тобто повністю ігнорувати. Ну, що, після новини про офіс Apple це прям е, топ, мені здається, правильно виставлені новини.
Мені цікаво, а чому тільки боса можна ігнорувати? А чому не можна, наприклад, ігнорувати колег?
О, от ми одразу знайшли шпаринку в цьому законопроекті, що шеф буде говорити співробітнику: напиши Сергію, у мене є питання, щось е, немає відповіді на цей лист. А Тичув про сканери для авокадо? Шопінг фруктів набирає нового оберту в Європі завдяки інноваційним сканерам авокадо, що використовують інфрачервоне сканування для визначення ступеня дозрівання плодів. Ці пристрої, які аналізують вміст цукру, води та крахмалю, вже встановлені в мережах магазинів Jumbo в Нідерландах та Migros у Швейцарії. У них є в планах на швидке впровадження і в Німеччині. Захват від цієї технології серед споживачів величезний, оскільки вона значно спрощує вибір ідеально стиглого авокадо, що у свою чергу призвело до зростання продажів цих плодів. Розробники не зупиняються на досягнутому і розглядають можливість адаптації сканерів для інших плодів, таких як манго, дині та ківі, що обіцяє перетворити цей інструмент на необхідність для кожного фруктового розділу. Ну, мені здається, вони запізнились, тому що у нас давно вже впроваджений сканер для кавуна. Оце постукування, оце де хвостик, де жопка, як виглядає, де жовте пятно. У нас ці сканери в Д Н К, мені здається.
А чи буде такий сканер для бананів? Тому що для мене це дуже актуально. У мене постійно п'ять бананів береш, два з'їдаєш нормально, третій погано, два останніх вони просто дуже засмаглі вже жаряться десь на сонечку.
До речі, можливо, ти не знаєш і, може, нашим слухачам буде корисно, що банани довше е, зберігаються не в холодильнику. Не в холодильнику.
А ти чув про новинку від OpenAI, яка змінить звук назавжди? І тепер фраза «ти говориш, як моя колишня» набуде нового сенсу. OpenAI вступає в нову еру штучного інтелекту зі своїм останнім винаходом, який називається Voice Engine. Цей винахід обіцяє революціонізувати спосіб, який ми сприймаємо синтетичні голоси. Здатний створювати надзвичайно реалістичні копії голосів на основі коротких аудіозаписів, цей інструмент відкриває безмежні можливості і також ставить перед собою серйозні етичні питання, особливо в контексті використання під час виборів. Наразі в стадії тестування Voice Engine вже викликає суперечки через потенційну здатність впливати на політичні процеси, імітуючи голоси публічних осіб. OpenAI, усвідомлюючи відповідальність, запевняє, що вживатиме заходів для забезпечення безпечного використання технологій, включаючи співпрацю з урядом та медіа. Тобто, новинка від OpenAI може відтворити будь-який голос. Як тобі така новина?
Ну, мене не перестає дивувати прогрес та швидкість розвитку, і запам'ятай мої слова, і запам'ятайте слухачі та глядачі, що через рік буде зовсім інший світ у нас.
Слухайте Артема. Він каже, запам'ятайте всі, а! А ти чув, що українська команда виграла історичний кібертурнір?
Я так це бачу.
У захоплюючому фіналі пі джі ел Major Copenhagen українська кіберспортивна команда Natus Vincere, тобто Na'Vi, виборола перемогу над американською командою FaZe Clan, ставши першими чемпіонами в історії мейджорів з Counter-Strike два. Ну що, наші вітання. Після напруженої боротьби і перемоги з рахунком два один Na'Vi забезпечила собі головний приз у розмірі п'ятсот тисяч доларів загального призового фонду турніру, який складає один мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів. Турнір в Копенгагені залишиться в історії як перший мейджор з Counter-Strike два, знаменуючи нову епоху в кіберспорті.
Якщо хтось думає, що ой, та це легко, що там постріляти та інше, ну, думаю, так мало людей, але я коли зайшов на сервера ка ес ще минулої версії і Зайшов буквально на десять хвилин, і мене винесли дуже багато разів, а потім я почув голос людини, котра виносила, ну їй було десять-дванадцять років. Тому я зрозумів, що я ніколи не стану вже кіберспортсменом, тому що запізно.
Якщо ви хочете підтримати Артема в цій сумній історії, а також наш, наш подкаст, будь ласка, підписуйтесь, розказуйте про нас друзям, ставте зірочки, лайки і слухайте наш український контент.
Друзі, ми дуже пишаємось Наві, а також ми пишаємося іншими українцями, котрі зараз боронять нашу країну. І тепер кожен випуск на кожному подкасті ми будемо долучатись до якихось зборів. На екрані ви побачите актуальний збір, це наш знайомий збирає, ви побачите, на що ми збираємо і яку суму. І звіти подальше ви будете бачити в наших соцмережах. Все буде чесно і прозоро, тож долучайтесь, завдяки зе ес у ми можемо робити контент, а ви можете робити бізнес і жити далі. А тичув, що побудують найдорожчий комп'ютер у світі? OpenAI і Microsoft об'єднують зусилля, щоб створити неймовірний суперкомп'ютер «Зоряна Брама», на котрому буде йти без тормозів джі ті ей шість. З планами запуску у дві тисячі двадцять восьмому році та з призовим фондом у сто мільярдів цей проєкт може стати в сто разів дорожчим за найбільш сучасний центр обробки даних. Проєкт вже розглядає використання альтернативних джерел, таких як атомна енергія. Microsoft, котра вже інвестувала понад тринадцять мільярдів в OpenAI, продовжує підтримувати інновації в галузі ші, надаючи ресурси для революційного чата джі пі ті.
От уяви собі, вмикаєш ти комп'ютер за сто мільярдів доларів, вмикається екран цього комп'ютеру, і там написано: у вас неліцензійна копія Windows. Будь ласка, зверніться і купіть нормальну оригінальну версію Windows. сто мільярдів доларів.
Я думаю, я думаю, то, то, ймовірність є така.
А тичув, що українці будуть брати шлюб по-новому? У новаторському кроці України до цифровізації державних послуг уряд схвалив постанову, що дозволяє громадянам укладати шлюб онлайн через популярний застосунок «Дія». Ця ініціатива, як зазначено, особливо важлива для військових пар, що дозволить їм зареєструвати свій шлюб, незважаючи на фізичну відсутність одного з партнерів. Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації, підкреслив, що послуга не тільки полегшить процес одруження для багатьох пар в умовах воєнного стану, але й забезпечить високий рівень безпеки та приватності. Верифікація користувачів та підтвердження документів буде виконана за допомогою електронного підпису, гарантуючи законність та офіційність процесу. Таким чином, Україна стає однією з перших країн світу, що імплементує можливість онлайн-шлюбів на державному рівні. І це відкриває нові горизонти для цифрового урядування та підтримки своїх громадян в Україні.
Все переходить в онлайн. А як же ці драки на весіллях, як оці класні конкурси з яйком? Це ж неможливо в Zoom провести та чи онлайн. Що буде? Як буде весілля втратить свою цінність?
Уяви онлайн-весілля.
Когось тобі потрібно під'єднати через Google Meet, когось через Zoom, батьків через Skype або Viber.
Вайбер, Вайбер.
Ну, тобто, як це все поєднати на одній платформі?
Так, це, то, то треба в, в дії наступна екосистема, котра приєднає це все, і щоб всі рідні е, в одній точці з'явились і привітали. Чекаємо оновлення. <laughs> А це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Не забувайте ставити зіроньки, якщо ви слухаєте наш подкаст, і ставити вподобайки, якщо ви слухаєте нас на Ютубі.
І підписуйтесь на наш канал, щоб завжди на питання «Тичув» відповідати так.
Всім па-па!